Вы присутствуете в социально-культурном центре «Автономия». Мы очень рады, что сегодня здесь собралось так много людей. Проект стартовал тринадцатого июня две тысячи четырнадцатого года.
Наша библиотека э, основана на принципах э, самоорганизации, взаимопомощи. Ее фонды пополняются за счет благотворительных пожертвований книг или средств. Обслуживается она волонтерами. Главное отличие нашего библиотечного фонда от государственных библиотек является то, что у нас можно найти много книг анархической, антикапиталистической, феминистской, антиглобалистской и прочих направленностей, которые не представлены в библиотеках общего доступа. Функционирует наша библиотека по двум дням в неделю, по средам и по воскресеньям по шесть часов каждый день.
Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не мине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.
Сергію, скажіть, як ви дізналися про соціально-культурний центр «Автономія»?
Вони до мене звернулися, от, власне, сказали, що є такий центр, запросили виступити.
Раніше ви не знали про його існування.
Я не знав, так. А ініціатива дуже цікава, страшенно, страшенно цікаво все це було побачити.
А чи був у вас досвід життя на сквоті або перебування тут?
Перебування, так, безперечно, да, і в Польщі, і в Німеччині траплялося і виступати, і якось комунікувати з активістами, з художниками, які живуть на сквоті.
А що спільного та які відмінності між сквотом тут і сквотом за кордоном, де вам була можливість побувати?
Та сквоти не всі сквоти, <laughs> якоїсь такої відмінності немає. Очевидно, що цей сквот, він більш такий ідеологічний, має, має чітке ідеологічне підґрунтя і це симпатично дуже. Бо на Заході часто це просто якась художня комуна, де живуть художники, і, власне, цікаво це може бути лише тим, що вони щось там роблять. А іноді це просто не цікаво.
А що ви думаєте про бібліотеку?
Ну, це, це добре, хороша ініціатива.
Я от спробую якось теж закинути книжок. У мене залишилася частина книжок, які ми не встигли передати на бібліотеки Донбасу. Ми збирали, у нас була така ініціатива, ми збирали багато книжок. Більшість відвезли, а трішки залишилося, оскільки тут о, теж живуть біженці, мешканці Донецької, Луганської області, то, мені здається, логічно і правильно ці книги їм залишити. Якась окрема ініціатива навряд чи зможе щось змінити, але якась активна включеність громадян в суспільне життя, активна позиція життєва, спроби щось робити постійно, не сидіти і, і, і стерити. Мені здається, це єдиний шлях до якихось реальних змін. Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин за міських пустель. Буде розмазане сонце за плацкартним вікном. Буде холерна яма, залита вапном. Буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик із безжурним смішком. Цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.
Анна Соколова – одна із авторок сюжету, який ви щойно мали змогу переглянути. А зараз вона у нас на телефонному зв'язку. Добрий день, Анно. Ви мене чуєте?
Так, чую.
Анно, ви вже вдруге робите свій матеріал з соціально-культурного центру «Автономія» з Харкова. От сквотери для глядачів, можливо, для тих, хто не знає, це люди, які заселяються в покинуті будинки, Часто без дозволу господарів. Скажіть, чому ви, ви, чому ви вже вдруге знімаєте, власне, про автономію, про цей центр? Чим вас він зацікавив?
Це взагалі цікава ідея, цікава ініціатива. Ми, як студенти, не можемо ніяк активістам допомогти матеріально, проводити там час, допомагати щось робити. Тож ми робимо те, що можемо, виконуємо свою роботу, розказуємо людям про них, щоб дізнавалися, щоб приходили, допомагали їм.
З сюжету можна зробити висновок, що бібліотека, яка відкрилася, має багато анархічних, антиглобалістичних книг. А хто ці читачі, які ходять, читають бібліотеку? Ви з ними спілкувалися? Як би ви охарактеризували їх?
А серед тих людей, що прийшли на відкриття бібліотеки, було багато друзів цих активістів. Тож я думаю, що їх інтереси збігаються з інтересами активістів. Також я навіть зустріла свою давню знайому там, ну, їй було просто цікаво подивитися, що відбувається. Можливо, навіть ті, хто не мають ніякого відношення до сквоту та анархії, просто зацікавляться цим, спробують почитати і щось для себе нове відкриють.
Угу. А ще відомо, що в будинку «Автономія» живуть переселенці. Яка ситуація зараз там з переселенцями? Яка їх кількість? Чи є там родини? Хто саме? Звідки приїхали?
Наразі там живуть переселенці з Донецька та області, та області, інших міст Донецької області. А це саме активісти. Звичайно, люди, які раніше там мешкали, вони зараз не живуть. Вони кудись переселилися, тобто це активісти.
Угу. А ще була інформація раніше, що на цей центр здійснювали напади радикальні там угруповання в Харкові. Що, чи були якісь схожі речі от останнім часом? Яка у вас інформація?
Ні, останнім часом, на щастя, нічого такого не відбувалося, все тихо, спокійно.
Угу.
Триває ремонт.
Добре. Дякую. Анна Соколова, авторка матеріалу з Харкова про автономію та відкриття в цьому центрі бібліотеки за участю відомого харківського поета-письменника Сергія Жадана.